Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити, якщо деякі сайти не працюють на Windows десять. Для цього заходимо в пошук, пишемо проксі, налаштування проксі сервера. Тут треба переконатися, що у вас відключено, обов'язково. Наступний спосіб, якщо відключено, зайти в налаштування інтернету. Тут натисніть «Змінити налаштування адаптера». Виберіть потрібний адаптер. Натисніть на властивості. Тут виберіть I P версії чотири. Використайте налаштування D N S і впишіть вісім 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 чотири чотири. Натискаємо ОК. Після цього пробуємо. Якщо не допомогло, відкрийте командний рядок і введіть ipconfig flush D N S. Ось. Або ipconfig release, чи просто ж flush D N S. Ось. Без, без, тобто M, без слеша на початку. З вами був Waylohr. Сподіваюся, це допомогло. Всім бувайте!